Яскравий приклад, що потрібно вибирати місце, де ти будеш обслуговувати свій Nissan. Ось цей джентльмен десь рік назад зробив якомусь гаражі капіталку. Потім до мене заїжджав, в нього були проблеми по лямбда-зонду, по підсосу повітря. От ті питання він вирішив, десь там їздив до тих, хто йому робив, можливо, ну, усунули недоліки. А от по датчику розпредвала до цих пір у нього мінус п'ятнадцять. Возить з собою постійно датчик тиску оливи. Машина димить. Ми підкинули оригінальний датчик для перевірки. Ми ж Nissan, ось це його старий, а оригінальний у нас є. Підкинули, і нічого не змінилося. Це нам каже про що? Що проблема набагато більша. Потрібно або електромагнітний клапан в передній кришці, він заклинив, або не в мітках Г Р М, тобто знову двигун розбираю. От думайте, куди ви заїжджаєте на ремонт.